Протистояння Євромайдану проти режиму Януковича, що розпочалось із прагнення українського суспільства до Європи та життєвих стандартів на принципах верховенства права та демократії, переросло у смертельне протистояння кривавому режиму. Закарпатська область та Ужгород не був осторонь всеукраїнського Євромайдану. З перших днів обласний центр Закарпаття відповідно і підтримав столицю. На площі Театральній відбувалися щоденні мітинги. Рушійною та основною силою протесту було студентство. Молоді люди без жодного сумніву стали справжнім обличчям ужгородського протесту. Наша молодь, майбутнє Закарпаття, першою почала потужно скандувати «Банду геть». Далі студенти Ужгорода блокують роботу ОДА. Шляхом мовчасного протесту та коридору ганьби підтримують рух автомайдану, скандують перед будівлями Закарпатського У М В С з вимогами повалення режиму. Нарешті студенти публічно спалюють символи партії регіонів, яка ототожнювала корупцію в краї.
Я зараз роблю свою копію. Так, щоб це сталося і з'явилося московськими гнидами.
Слід звернути увагу, що Ужгородський майдан був аполітичним. Навіть прапори або символіка політичних сил сприймалися негативно. Хоча до виступів на Майдані радо запрошували лідерів удару, Батьківщини, Свободи. Саме завдяки аполітичності протестувальники Ужгорода знаходили порозуміння з колишньою владою та міліцією. Всеукраїнські ЗМІ наводили Закарпаття як приклад мирного, безконфліктного протесту. Проте, як часто буває, реформи пожирають своїх батьків, а революції – своїх дітей. З розвитком подій у Києві за кривавим сценарієм радикалізувався і Ужгородський майдан. З початку лютого місяця на головній площі області перед будинком обласної адміністрації вже була збудована барикада. Вона постала завдяки силі духу ужгородських студентів. Проте до руху супротиву почали долучатися політичні аферисти. Їх ознакою став показовий радикалізм та конфлікти з визнаними лідерами Майдану Ужгорода. Ці псевдорадикали не були з когорти всеукраїнських політичних партій, що всіма силами здобували перемогу для українського народу на вулиці Грушевського в місті Київ. Це були перевертні місцевого рівня з кишенькової партії Віктора Балоги «Єдиний центр». Мета таких дій достатньо прозора: руками і криками так званих майданівців з оточення родини Балог протиснути на крісла у силових і владних структурах своїх перевірених роками в боях за людські гроші хлопців. Ось, до прикладу, як ці завзяті хлопці принизили і знищили як керівника обласної міліції неугодного родині Балог Василя Турдая.
Я думаю, що це потрібно зробити чим скоріше.
Люстрацію, про яку йде мова, я готовий пройти. Зроблені мої перші кроки для того, щоб був порядок і стабільність в Закарпатській області.
Що ми будемо з ним робити? Заяву на, тобто рапорт на звільнення чи до столба?
Ні, ні, ні. Заява на звільнення. Чекайте, за що?
А ось проти всіх і вся, крім людей Балог, виступає і нинішній радикал Закарпаття Євген Ластівка, який фігурує у скандальних висловлюваннях на адресу журналістів, мовляв, їхніми головами треба грати в футбол. На жодному майдані досі цих людей не було, не кажучи вже про Київський майдан, де їх ні сном, ні духом ніхто не бачив. А ось колишній завгосп Павла Тючки, наближеного до єдиного центру, Богдан Пилипів, маріонетка родини Балог, дає відповідь на просте запитання очільника краю про Майдан. Разом з тим Валерій Лунченко не приховує, що у найскрутніші часи був у самому пеклі подій Київського майдану.
Щоб...
А де ви були, коли хлопці гинули?
Я був там, де треба, не переживайте.
Я не переживаю.
Значить, розказую.
Це відомо всім, хто слідкує за кар'єрою цього молодого закарпатського політика. Його ж опонент прославився тим, що скотчем прив'язував колишнього керівника митниці до стовпа на площі перед ОДА. Виглядало ефектно, але дало привід всьому світові, в тому числі й російським ЗМІ, повідомити про нелюдів серед патріотів Закарпаття і тим самим скомпрометувати справжній європейський майдан нашого древнього міста. Такі перевертні, притершись біля справжнього майданівця і патріота України Олександра Сачка, самі наділили себе повноваженнями вирішувати долі нинішніх і колишніх чиновників Закарпаття. Очевидці, котрі були при штурмі Закарпатської ОДА, розповідають, як голова Закарпатської облради Іван Балога, покидаючи будівлю через запасний вихід, давав настанови активістам правого сектору. А відтак уже за кілька днів ті ж активісти, серед яких особливо засвітився завгосп ресторану Деца у нотаря Богдан Пилипів, розпочали розчищати для тієї ж родини шлях до крісел у силові структури та виконавчу владу. Хіба ці люди можуть бути голосом громади Закарпаття?
Це повалення режиму
І не менш важливе запитання: хто їх уповноважив бути таким голосом? І чому лише зараз вони з'явилися на ужгородських майданах, а не тоді, коли нечисту владу звідси гнали такі всім відомі активісти, як Юрій Світлик, Василь Маняк, Юлія Дуб, Ярослав Шафар?
Якщо ви не будете на сьогоднішній день мати довіру, довіру, я чому вам говорив, не прикриваючись Небесною Сотнею, а людиною, яка від першого дня, коли Майдан ще започаткував Мустафа Найєм на Європейській площі, в зв'язку з тим, що була призупинена угода про асоціацію з Європейським Союзом. І ми перші п'ятдесят-сто чоловік, хто вийшли туди на площу. І я в своєму блозі написав: не буде асоціації, буде революція.